Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo, мій нік Гнморстан. Я під ролью маестро. В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити з вами про Aleo, про загальному новини, які є, як склалося, що зараз на даний момент відбувається в проєкті. Як ви вже знаєте, Aleo — це Layer 1 блокчейн з крутими інвестиціями, з крутою технологією Zero Knowledge. Взагалі все найкраще. Попереду велике майбутнє в Aleo. Хочу від себе додати, зазначити, що в Aleo я являюся амбасадором вже близько одного року. Я вже один рік в цьому проєкті і старанно роблю, виконую всі завдання, все як має бути. Отже, вважаю, що моя думка буде точно для вас цікавою. Я би хотів з вами поговорити про саму перспективу Valeo, яка є на майбутнє. Як ви вже знаєте, Valeo зараз проходить тестнет. Вони там переходять з однієї фази тестнету в іншу, там багато дапок переходить іменно туди, мігрує. Зараз це має зайняти трішки часу. І з певного числа, десь 15 червня, плюс-мінус, десь так, буде стартувати нова фаза тестнету. Вона є вирішальною, вона є завершальною перед основним запуском майнет. Також хочу зазначити вам, що в цій фазі тестнету варто брати участь, і ви точно не пожалієте, тому що ви доторкнетесь до цього всього, до майбутнього, можна так сказати. В Aleo буде проходити ця фаза тестнету, як я вже казав. Під час цієї фази тестнету будуть різні випробовуватись баги, чи щось працює, не працює, буде все виправлятися. На даний момент запущений грант у розмірі 125 тисяч доларів, де ви можете, якщо ви знайдете якийсь баг в цьому тестнеті, ви будете нагороджені частиною звідти. Є спеціальна форма, є все. Ви можете зайти на офіційні джерела і подивитися, переконатися, що це так і є. Тому я всім рекомендую дуже сильно слідкувати в даний момент за Aleo. Багато новин попереду крутих, багато новин цікавих. Скоро основний запуск майнет. Тому всім дякую за перегляд відео, всім па-па, до нових зустрічей.